Всім самий величезний, величезний привіт. Огляд моїх покупок. Тут у нас АТБ, Аврора, Сільпо. Здається, Єва. Ну, я в Єві купив тільки ось ці рушники паперові. Дуже хороша акція на них, 70 гривень. Це йдуть три шарові, сніжна панда, 165 відривів. Це один рушник виходить по 35 гривень. Це дуже хороша ціна на тришаровий рушник. Це в Єві була акція. Це покупки у мене за середу. Я купував в АТБ, в Аврорі, і в четвер я дещо купив в магазині Сільпо, коли розпочалися акції. Так, ну, дякую вам за коментарі та за вподобайки. Приємних вам вихідних. Я хочу, щоб вони у вас були якнайкращі, спокійні і принесли вам якусь радість в ці вихідні. Так, я купив, ну що тут, Сільпо, Сільпо. Добре, давайте АТБ. Моджо. Цікавий дуже напій. Він так схожий на мохіто. Це, звісно, хімія, <laughs> але воно написано без штучних ароматизаторів, барвників та консервантів написано. М'ята лайм з соком лайма, цілий літр. 24, здається, гривні по акції. Дуже крутий, там ще є в такій коричневій упаковці, в смужках коричневих, теж такий цікавий смак. Але це от я не можу навіть сказати, що він додаєте кубики льоду, і він дійсно як лайм. Оцей мохіто напій. Так, такий хліб, я не знаю, що це за хліб, ніколи його не купував, агробізнес. Ну, з цієї фірми купував, а ось такий слов'янський заварний різаний я ще не бачив. 400 грамів, 20 з копійками цей хлібушек. Ладно. Я дуже задоволений годинником, настільки він класний. Там хтось питався, чи він пластиковий, чи металевий. Отут поверхня йде металева, обідок, рамка сама це йде металева, так що він не боїться ударів. Загартоване скло і пластиковий сам такий, дуже хороша якість пластикового такого, якісний пластик корпус самий. Ну і ремінець дуже зручний. Я ним дуже задоволений. Поставив собі цих, не знаю, хто це, чайки чи качечки. Я там посилання давав у відео, хто дивився. Дуже хороша ціна на нього. Сама найнижча, що я дивився в магазинах, можна придбати цей годинник. Взяв, я вже випив ось цей фанні, сироватка і сік надзвичайно смачний. От, можна навіть купити, воно стоїть в холодильниках в АТБ, зараз по акції 18 гривень. Кавун м'ята дуже охолоджує на протязі дня. Так, ну олію, це я купував в останній день в магазині АТБ, вівторок, здається, да? Тому що подорожчала вже олія, бачу, дійсно подорожчала. Взяв дві пляшки, там в мене ще є дві Звичайно, якої там Щедрий дар, не пам'ятаю, також по акції брав. Так, взяв яйця по 30, по 43. По 43 гривні ці квочка домашні, це 0. Яйця, бачу, теж догори зараз пішли. Догори пішли яйця. Так, АТБ я взяв ось ці сардельки шинкові. Як я кажу, на чарівній поличці, як я говорю, зі знижкою 25%, 104 гривні мені вийшла ось ця упаковочка на сніданок. Думаю, що мені хватить на тиждень, правда? Треба їх скоро, мабуть, їсти, не знаю. Ну, я купував, нічого страшного немає, хороша якість, і ще в холодильнику лежить, не протерміновані. І нічого їм навіть ще немає на протязі 3 днів, ще можна, мабуть, з'їсти. Ой, тут упаковка розірвана. Я сказав, да, 104, здається, чи 103 гривні, не пам'ятаю. Від Добров першого сорту. Так, це у нас був АТБ, здається, в АТБ все. Да, тепер Сільпо. А, ще в АТБ <clears throat> в рюкзаку знайшов нарешті я цей стік, в рюкзаку валявся. Це з Аврори. Капучино з ароматом ірландський віскі. Це не сухий, це йде такий гелевий. Він як гель, не знаю. Не такий я ще не пробував. Хочу спробувати. Хто купував, залишайте свої коментарі, що це за хімія. Так, Сільпо. В Сільпо я дуже багато продуктів взяв ось такими знижками. Дивіться, я взяв акацієвий мед, це справжній мед. За 75 гривень за баночку 400 грамів. Я дуже задоволений, якраз до чайочку буде мед. Так, лимон. АТБ ж ти взяв? Лимони також, бачу, трішки подорожчали, не знаю. Взяв на чарівній поличці, ну якщо ви дивились на чарівній поличці. Зі знижкою взяв Звенигора сметанковий. Якщо дивились відео Сільпо, не пропускайте відео, щоб бути в курсі тих чи інших акцій з того чи іншого магазину. Це дає змогу вам економити. Так, далі. Потрапив на ось таку штучку, не знаю, мені здається, це хороша така штучка. Дивіться, це мед плюс пилок та чорниця. Я думав спочатку, що це у вигляді драже, що це такі цукерки, які можна їсти собі, знаєте, насипав і їж. Але я почитав, що тут дозволяється дітям до 5 до 6 штук, 5-6 штук на добу.
Ось це як допоміжне, щось таке, як вітаміни. І дорослим 8-10 штук на добу. 150 грамів тут, 70 гривень вони. От я рахую, що на зиму таку штуку класно взяти. Ну, так як я вже купив і відкрив, спробував їх, їх треба смоктати, не жувати, а розсмокчувати до кінця, всередині пилок бджолиний. Ну, це йде 100% натуральний продукт. Це якийсь підприємець виробляє, Івано-Франківська область, виробник Стовпюк ГП. Ось таку от штучку я взяв, дуже задоволений. Будемо на зиму теж буду купувати. Так що ви також зверніть увагу, може комусь буде на потребу. До речі, діткам, я думаю, що також буде добре. Так, я все ж таки взяв ось цю кільку. Минулого разу, позаминулого разу також я її показував у відео, але щось не купив. Але там стояв чоловік і взяв декілька банок. Я запитався, ви вже купували? Він сказав, що да, я купував. Вона каже, на смак майже як шпроти. За 17,50 кілька в олії. Я думаю, що можна буде спробувати. Тому я взяв дві баночки, як то говориться, знаєте, всього не накупиш і на всьому не зекономиш всі гроші. 160 грамів, спробую цю кільку. Якщо у вас в вашому сільпо є також вона зараз по акції по 17,50, обов'язково візьміть. Я думаю, що це непогана штучка. Ще є, з ключем іде сама консерва. На сьогоднішній день я не знаю, де така ціна є на таку кільку цю консерву. Так, в Аврорі я взяв <laughs> серветки, вони зараз в акції по 19 гривень. Дивіться, тут Тарас Шевченко, тут якийсь його вірш, здається. Ой, друзі, я такий втомлений, яка година? Оце я знімаю 10 година. Я дуже втомлений, чесно вам скажу. Навіть не маю сили прочитати оце все. І такий почерк, так написали, досить швидко був проданий. Щось тут треба писати. Боріться, поборете, вам Бог помагає. Шевченко. Ну, ви знаєте, да? Оцю серветницю, яку я купив, серветницю і звичайні серветки купив. <laughs> Ось, і цей зараз ще докупив ось такі, взяв 5 штучок, 5 упаковок. Вони зараз по акції по 19 гривень, так вони по 29. Також можете подивитись собі, придбати на потім.
Я нещодавно для себе відкрив оці хребти, вже близько, може, 2 місяців я купую оці хребти. Лосось хребти гарячого копчення, надзвичайно смачні, ну принаймні вони мені смакують. Тут на 666 грамів, це ж треба так, на 112 гривень 50 копійок. Дуже мені дійсно смакують, смачні. Я от зараз трішки, тут їх дуже багато, на 2 рази розділю. Оце буде моя вечеря. Ну, ще чай з лимончиком. І все. В Аврорі я ще взяв оцей часничок, цю заправку за 5 гривень до салату. Роблю звичайний морква, ой, капуста. Бачите, дійсно торможу, стомлений. Морква. Господи, морква. Капуста. Капуста, огірок. Заправляти можна його також оцю, давати 100-120 грамів сметани, йогурту або майонезу. І дуже смачний виходить салат з цією заправкою. Взяв упаковку вермішелі. Приправи Ріва 80 грамів по 15 гривень. Вона зараз в акції, також зверніть увагу, м'ясна, кому цікаво. І взяв до картоплі. Ну, поки молоденька картопля, я її просто чищу, ну як чищу, мию просто, пошкрябаю трішечки і смажу, прям дрібненько купую, щоб воно було добре просмажилось. Дрібненько купую на олію, на гарячу сковорідку і додаю оцю приправу, і дуже смачно виходить молоденька картопелька. Так, а ці приправи теж вони дуже хорошій ціні, по 14 гривень. Тут 30 грамів. Так, взяв по 25 гривень, все ж таки я взяв цей чай. Минулого разу він був по 35 в Сільпо, мабуть, його допродають. Зараз він вже цього тижня по 25, якщо є в вашому Сільпо. Тут 20 пакетиків. Я колись купував в європейському цьому магазині, де товари з Італії, Португалії, Польщі, Німеччини. Ось, то я цей чай також купував, але там дорожче він був. Ось, але я купував з тими фігами, чи що там, якийсь був інакший. Фігове, фініки, чи що, не пам'ятаю. Він мені дуже сподобався, а цього разу я взяв лісові ягоди і малину, тому що інших смаків не було. По 25 гривень. Думаю, хай буде. Так. Що ще? Це, здається, все. Ну і капуста, огірки. Ось. Це я купив на ринку. Капуста по 20, огірки по... Не пам'ятаю, по чому огірки.
Так, здається, я вам все показав. Да, ну і я замовив собі з Oriflame, забрав, пішов замовлення. Оці дезодоранти, вони дуже, ну, мене виручають. 250 грамів, то велика упаковка, 150 гривень. Оцей спрей дезодорант, тут йде евкаліптова олія, здається, або ментолова, або евкаліптова олія, вже не пам'ятаю, не буду читати. Ноги, коли стомлені, приходиш ввечір, приймаю душ, лягаю, трішки треба відпочити, тому що дуже стомлююсь, мабуть, так як і ви всі після робочого дня. І бризкаю цей спрей на ноги, він дуже-дуже добре, не те, що там освіжає, він прям має такий охолоджуючий, довготривалий ефект. І ноги мої просто відпочивають, коли я оцим спреєм користуюсь. Дійсно дуже хороша штучка, взяв пару баночок. Не міг вийти з Юска, щоб нічого не купити. На розпродажі по 200 гривень ось такі кошики. В наборі дві штуки, один трішки більший, бачите, трішки менший. Їх можна підвісити. До речі, їх можна використовувати будь-де. Навіть можна сюди поставити якісь речі, ті, що в ванні ви користуєтесь, або навіть використовувати на поличку, як для декору, для якихось квітів, ще для чого. Ну, тут як в кого як грає фантазія. І ходіть повісимо зразу, я щось туди понапихаю зараз. Так, у мене є ось, бачите, такі гачки, куди можна повісити ці кошики. Чесно кажучи, не знаю, де я їх буду ще використовувати, чи в ванні. Ну, я так собі прикинув, що вони тут будуть ніби гарно виглядати. Можна один сюди, а другий на цю сторону. Ось, і так, те, щоб не займало місце, сюди можна вже все поскладати, і таким чином буде більше місця. Ну, якось так, дивіться, зразу два гачка в мене звільнились, і можна повісити більший, другий. До речі, я звідси, мабуть, і заберу всі свої провода. Тут у мене від зубної щітки, від цього. Скажіть мені, і я вам скажу. Від зубної щітки і від бритви. Ось так. Ну і бачите вже, скільки місця, в принципі, звільнилось. Це дуже добре. Так що можна шмальц далі купувати і заповняти. <laughs> Це в мене закінчується гель для лиця і рук. Ну, я використовую після бриття такий хороший. Це паста для укладки волосся. Це для бороди. Скільки шмельця всякого. А ось за цю олію я говорив, дуже хороша олія, натуральна олія, це йде Індія, аюрведа, індійські цілющі трави. При випадінні волосся я її наношу і тримаю приблизно до години часу. Потім змиваю. Дуже хороша штучка. Я купував її в Епіцентрі, не пам'ятаю ціну, 200 з копійками, точно не скажу, не пам'ятаю. Ну і такі от. Так, це, здається, все, що я вам показав. Такі мої покупки. Залишайте свої коментарі. Дякую кожному коментатору, дякую кожній вподобайці. Всього вам найкращого. Ну і, як завжди, економних вам покупок, мирного неба, саме головне. Я хочу, щоб у вас все було якнайкраще. І до зустрічі! Всім пока!